Оце несподіваний щойно сюрприз стався. І веду приманку по дну, бах, удар. І починається виважування, я так думав, щука десь півтора кілограма, дивіться, жерех. Десь до кілограма, грам вісімсот, може дев'ятсот, коротше, не знаю. Вагів немає, все рівно. Взяла теж на Crazy Flapper вісім грам, офсетний гачок, чітко як щука ударила. Зараз відпустимо, адже жерех така риба, що якщо швидко її не відпустити, може і померти. Отакий погнав. Зараз їм і продовжую рибати. Дивіться, ще й сонце вийшло, ну нічого собі. Можливо, кльов почнеться, хоча я не впевнений в цьому. Вийшло сонце, тому без окулярів ніяк на рибалці. Ось дивіться, щоб не переїжджати. Отак навкруги. Вирішив тут перейти через цей струмок. Води стало набагато менше, тому можна і перетягнути і велосипед, і самому перепригнути. Опа!